Вітаю! Я Гаркавий, і якщо, перебираючи старі диски, ви абсолютно випадково знайшли гру під назвою FIFA нуль сім, то у мене для вас файна новина. І просто зараз я вам розкажу про команди, за які можна буде розпочати захоплюючу кар'єру, яка може вас затягнути на довгий період у цій культовій грі. Отож, починаємо. Мідлсбро у сезоні дві тисячі п'ять дві тисячі шість зайняв низьке для себе чотирнадцяте місце в англійській прем'єр-лізі і зупинився за два кроки до перемоги у Кубку Англії. А у фіналі Кубка УЄФА Севілля завдала їм нищівної поразки з рахунком чотири нуль. А тут ще й Стів Макларен залишив команду, аби очолити національну збірну Англії. Очольте клуб з одноіменного міста і поверніть їх у Єврокубки. А допомагати вам в цьому будуть австралійський голкіпер Марк Шварцер, дворазовий фіналіст Ліги чемпіонів у складі Валенсії Гаїска Мендьєта, вихованці Мідлсбро Стюарт Даунінг, Лі Катермол і Джеймс Моррісон, а також пара нападників Якубу Аєкбіні і австралієць українського походження Марк Відука. Переходимо до Італії. І тут багато в кого виникне думка розпочати кар'єру за Ювентус. І тут все дуже просто. Треба повернути туринський клуб в серію А і зробити Б'янконері Great Again. Проте, в мене є не менш цікава ідея. А чи зможете ви не тільки повторити бронзовий сезон дві тисячі шість дві тисячі сім із римським Лаціо, а й його перевершити? Чи зможете ви не дати Інтеру стати гегемоном в італійській першості? Ну і на кінець, покажіть футбольному клубу Рома, хто головний клуб у вічному місті. Дивимось в іспанську примеру. І перша команда, яка потрапляє нам на очі, це Атлетікс Більбао. А ця команда дуже особлива, бо в ній грають лише баски. Дотримуйтесь цього правила в режимі кар'єри, а також відкрийте нових зірочок. Ну і покажіть Європі, хто такі Хаві Мартінес, Фернандо Льоренте і Аріц Адуріс. Ну і на кінець, зробіть Ечеверію легендою не тільки баскського, але й іспанського футболу. У ледь не кожній столиці Європи є свій топ-клуб. Наприклад, у Мадриді є Реал та Атлетіко, у Римі Лаціо та Рома, а у Лондоні Арсенал та Челсі. А от у столиці Німеччини з топ-клубом проблема, бо берлінський клуб Герта востаннє став чемпіоном Німеччини аж у тридцятих роках двадцятого століття. А гравці Герти Кубок Німеччини взагалі ніколи не підіймали над головою, хоч вони і тричі були у фіналі. І це нікуди не годиться. Станьте тренером Герти і нарешті зробіть в столиці Німеччини топ-клуб, який здатен битися з Баварією за чемпіонство в Німеччині.
Більше того, у складі Герти грають гравець збірної Німеччини Арне Фрідріх, гравець збірної Туреччини Їлдирай Баштюрк, а також молодий та перспективний Кевін Принц Боатенг. Лісабонський Спортінг чотири сезони поспіль не може виграти чемпіонат Португалії. Залишається тільки дивитись, як то Порту, то Бенфіка забирають золоті медалі. Так більше не можна. Станьте тренером зелено-білих і приведіть їх до чемпіонства в Португалії. Тим паче, що у складі багато як досвідчених гравців, так і талановитої молоді. Можливо, саме ви приведете Спортінг до перемоги у Єврокубку. У мене також є спеціальний бонус для фанатів українського футболу, а також для власників патчу Української ліги. І перша команда – це Металіст Харків. Здобувайте медалі в українській першості. Зробіть Марко Девіча найкращим бомбардиром українського чемпіонату. Хто зна, може саме ви той самий, який приведе жовто-синіх до успіхів як в Україні, так і в Європі. І друга команда – це Карпати Львів. Створіть банду з Худоб'яком, Фещуком, Батістою та Самсоном Годвіном. І поверніть кубок нарешті до Львова. На цьому все. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео. Також напишіть в коментарях свої ідеї щодо кар'єри FIFA нуль сім. Ну і підписуйтесь на канал, скоро буде відео про кар'єру FIFA нуль вісім. З вами був Гаркавий, до нових зустрічей і бувайте!